Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні розповідаю про ці дві орхідеї. Хто дивиться мій канал, пам'ятає, що Юлія Степанчук прислала мені дві орхідеї. Ось вони перед вами. Як потім я розмовляла з Юлею, вона розповіла, що ці орхідеї їй віддали з якоїсь квіткової бази. Ці орхідеї десь не продалися, не реалізувалися, вони вже були відквітлі. І щоб ці рослинки не пропали, Юля їх забрала і таким чином зробила дві прекрасні справи. Одна хороша справа, що вона врятувала ці рослинки, а друга хороша справа, що вона роздала орхолюбам їх, у тому числі і мені, за що їй велике спасибі. І таким чином зробила нам, орхолюбам, гарний настрій і гарний подарунок. Що, власне, я зробила з цими двома орхідеями? Одна з них Ксеніон, це така рожева орхідея, доволі рідкий сорт, тобто гібрид з таким гарним рожевим сплешем. А це орхідея Ліц, вона, коли до мене прийшла, вона ще квітнула на такі, знаєте, такими гарними білими квітами, і пелюстки по своїх краєчках, знаєте, такі мали таке ледь-ледь такі вони були мережевні, тому вона і підписана була Рюшик. Орхідеї ці, над ними хтось уже, так би мовити, попрацював. Бачите, горщики мають дірочки, це не я робила. А також у них не було торфяних стаканчиків, торфяних гніздечок. Думаю, що це так схоже на те, що хтось вибрав їх, щоб орхідеї не пропали. Що зробила я? Передусім я повідрізала квітоноси, тому що цей ліц ще трошечки квітнув. Я не хочу, щоб квіти його виснажували. Ця орхідея, безперечно, не мала квітів, але обидві ці орхідеї мали по два квітоноси. Ви знаєте, це мені загадкою Я не знаю, чим стимулюють у теплицях ці орхідеї, що такі, знаєте, ще підлітки, молоденькі орхідеї видають по два квітоноси. І, безперечно, для такої маленької рослини це дуже виснажливо, тому й не дивно, що орхідеї ці мають погану кореневу систему, тому що усі сили їхні були спрямовані на квіти. Коренева система, бачите, доволі погана. Але це нічого, ми будемо працювати над цим. Отже, я відрізала квітоноси, щоб вони не виснажували ці рослинки невеликі, і передусім добре вимила листочки. Я завжди в орхідей, які потрапляють до мене, в нових орхідей, мию листочки, особливо з зворотнього боку. Адже пам'ятаємо, що з зворотнього боку є спеціальні устячка, так звані продихові щілини, через які орхідея дихає, всотує вологу і різні навіть поживні речовини, які потрапляють на листочки з тією вологою. Далі я замінила кору. Ось ця кора, бачите, яку я висипала. Ця кора, бачите, така дуже дрібненька. Щоправда, це з двох горщиків. Щоправда, цю кору я викидати не буду. Я ще з нею скористаюся, я її продезінфікую. У мене на каналі є відео, як я дезінфікую кору. Зазвичай я це роблю фітоспорином. Ну, в крайньому випадку, як вже немає фітоспорину, чи іноді терміново треба застосовувати цю кору, для чого я її застосовую? У неї, бачите, яка вона дрібненька, у неї добре садити камбрії, різні онцидіуми. У мене теж вони є, я їх люблю. І така дрібна кора для них дуже добра. Сюди я вирішила дати трішки більше кору. Зараз покажу тут вам. Бачите? Але я не витрісала їх, я їх не витягала, я просто висипала кори, скільки висипалося. А що лишилось, те лишилося. І подивилася на основу. Основа в обох орхідей нормальна, вона не гниє. Хоча, бачите, ось тут на цій орхідеї деяка є чорнота. Ну, наразі я спостерігаю. Бачите, ось там основа є. Мені здається, що це поверхневе, не глибоке. Я перевіряла. Я не хочу зайвий раз, знаєте, її там дерти, заробляти топсином. Я спостерігаю. Якщо почнеться глибші процеси, я тоді почну лікувати. Зараз я їх не лікую.
Так от, бачите, я дала трішки більшої кори і дала мох, тому що в мосі добре ростуть корінці, а крім того, звідси від основи мають піти нові корінці. Ось це я і чекаю. Що я ще зробила? Коли я добре вимила листочки з зворотнього боку, я їх оприскала, протерла, оприскала своїм таким живильним коктейлем, я вже розповідала про нього. Це є бурштинова кислота і антистресант Аміностар. Тут амінокислоти. Ось це поєднання мені дуже подобається. Я розповідала, що я на малючках застосовую. У мене гарно молоді рослинки ростуть після поливу і також оприскування листочків таким коктейлем. І тут я так само використала цей коктейль. І ви розумієте, пройшло, минуло вже десь, мабуть, я знаю, тиждень. І подивіться, з центру на орхідеї Ксеніон почав рости молоденький листочок. Це мені дуже приємно. Отже, вона поволі адаптовується. Звичайно, у мене була мета дати більшу кору. Так, знаєте, щоб коріннячко могло краще дихати. І для цього навіть я собі придбала нещодавно цей субстрат, пінію для орхідеї. Ми всі знаємо цю кору. Ну, скажу вам, цього разу ця кора мене настільки розчарувала, що більше я її купувати не буду і не раджу вам. Я багато років користуюся цією корою. Я її колись купувала в Епіцентрі, тепер у нас у місті нема в Епіцентрі цієї кори. І я її через інтернет замовляла. Я хочу вам показати, що це таке є. Зараз я оце тут висиплю. Ви розумієте, це є якесь жахіття. По-перше, мокре. По-друге, якогось повно сміття. От яка це пінія? Оце пінія? Що це таке? Це можна і на розпал брати в піч. Ви розумієте? Ну, вкрай незадоволена. Ось такого повно сміття. Жахлива якість. Кора мокра. Це вона вже відкрита в мене декілька днів, вже трішечки підсохла. Тут, розумієте, ну зовсім я ніякої не бачу пінії. Подивіться, це все, ну це Просто мені не хочеться сваритися. Не раджу вам цю кору, не знаю, може, це просто попалася така партія, але ця кора стає чимраз гірше і гірше. Не знаю, напишіть мені, будь ласка, чим ви користуєтеся. Я дуже незадоволена. Я, звичайно, якось переберу цю кору, тому що мені треба пересаджувати орхідеї. Я дуже на неї покладала великі надії. Ну, гляньте, ну та це зовсім не те, що було колись. Ось така. Ось ця пінія. Дуже вона погана. Не раджу. Ну і ще похвалюся новиночкою, яку я придбала днями. Ось таку красунечку. До речі, я не знаю, як вона називається, що це. Це онцидіум, що це мільтонія. Ну, звичайно, в епіцентрі написано Камбрія. Ну, знаємо, що камбрій є багато, і камбрії – це гібриди. Але, знаєте, мені дуже сподобалася ця квіточка. Я давно придивлялася в інтернеті на таку рослинку, але якось виходило дорого, тому що ще за послуги пошти треба платити, і самі ці орхідеї дорогі були. А в епіцентрі ось ці кралечки продавалися. Подивіться, скільки тут бульбочок чудових. Вона доволі прийнятну ціну мала, тому що мені пояснили, що вона на акції. Вона не оцінка йде. Тут були ще дві квіточки, вони вже відквітли. Вона не оцінка, а вона саме акційна, на акції. І бачите, дивіться, ось тут новий квітонос росте. Вони пахнуть. Дуже такий колір, ну, такий запах, знаєте, характерний для онцидіумів, для камбрій. Подивіться, яка губка, такий гарний павучок. Я дуже задоволена. Ну, маленький такий дуже горщик. Безперечно, я його пересаджу. Власне, і цю кору, що залишилася, яку я продезінфікую. Ну і думаю, що все буде добре. І в цих Юлиних красунь, і в цієї. Дякую, що були зі мною на каналі. Пишіть коментарі. До нових зустрічей.